Срібний призер вітчизняної чоловічої суперліги гандбольний клуб «Одеса» розпочав підготовку до нового сезону. Свої перші тренування одеські гандболісти провели на ігровому майданчику рідного для себе спорткомплексу «Одеська політехніка», де наша команда традиційно проводить більшість своїх офіційних ігор.
Команда отдохнула, месяц отпуска было. Сейчас э, втягивающая у нас неделя тренировок и уезжаем на сборы. Все в отличном настроении, отдохнувшие. Никто лишнего веса не набрал <laughs> за время отпуска, как обычно бывает. Все держат себя в форме. Э, едем на две недели на сборы, потом будут какие-то турниры, потом суперкубок у нас двадцатого числа в Киеве. И будем готовиться к новому сезону.
Повертаючись до минулого сезону, слід зазначити, що він для одеського гандболу став одним з найуспішніших в історії. В нашому активі срібні медалі Суперліги гандбольного клубу «Одеса», перемога у вищій лізі гандбольного клубу «Ізмаїл», тріумф збірних команд Одеської області на всеукраїнської гімназіаді та студентській універсіаді, срібло чемпіонату України у юнаків дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років народження і нарешті бронза наших самих досвідчених гандболістів в рамках Європейських ігор ветеранів.
Дійсно, минулий сезон був доволі цікавий для одеського гандболу. Сподіваюсь, не тільки для одеського, а й для українського, тому що Одеса заявила про себе доволі серйозно. Якщо підбивати підсумки, то у всіх чемпіонатах, які проводились в Україні, команди від Одеської області приймали участь і мінімум перше-друге місце. Це результат. І я тут хочу подякувати обласній владі, міській владі за підтримку, за порозуміння. Ми до цього йшли системно. От дивіться, у нас серед дітей шість вікових категорій проходять турніри на рівні області. По шість команд, починаючи там з дві тисячі чотирнадцятого року народження, закінчуючи дві тисячі восьмим роком народження. Це створює певну базу для подальшого розвитку. І саме головне, що нам вдалося залучити молодих тренерів. Це дуже важливо, бо була певна прогалина, коли взагалі не було, не було кому тренувати дітей. Ну, нам вдалося створити команду в Ізмаїлі. Ніхто не очікував, що такий буде результат. Зразу в вищій лізі зайняли перше місце і більше того, отримали путівку до Суперліги і ввійшли в фінал чотирьох Кубку України. Це велике досягнення. А це говорить про те, що є матеріальна база, інфраструктура і, звичайно, результат. Команда «Одеса» проявила характер. На жаль, ми втратили головного тренера, доволі досвідченого Михайла Олексійовича, але Так сталося, що команда згуртувалась, і в цьому році дійсно перші срібні медалі, фіналісти Кубку України, це вже другий раз фіналісти Кубку України. Але, як на мене, то згуртувався колектив, колектив, який готовий брати на себе відповідальність. Що стосується команди ветеранів, скажу так, що нам в цьому році не дуже повезло, бо п'ять основних гравців було травмовано, і серйозно травмовано. Але знову ж таки проявили характер. Бронза – це теж медалі, <laughs> як то кажуть. Один м'яч всього програли команді Естонії, але налаштовані так, що залікувати всі травми і в наступному сезоні взяти реванш.
Однак повернемося до справ гандбольного клубу «Одеса». Чи не вперше тренерському штабу та керівництву нашої команди у період літнього міжсезоння вдалося повністю зберегти свій минулорічний склад, підсиливши його відразу п'ятьма гравцями. Новачками Одеси вже стали екс-гравці львівського СКА Максим Лейба, Даніїл Пацалюк та Іван Савчук. З Ужгородських Карпат до одеситів приєднався Микита Ішкін. Також поповнив склад нашої команди вихованець чорноморського гандболу Олександр Колесников. Наразі у розпорядженні Євгена Марченка та Миколи Плюйко чотирнадцять польових гравців та три воротаря.
Да, мы сохранили прошлый сезонный состав все полностью, э, в полном комплекте, и добавилось еще пять человек у нас новых игроков.
В новому сезоні гандбольний клуб «Одеса» візьме участь відразу у трьох турнірах – чемпіонаті та Кубку України, а також знову виступить на європейській клубній арені, долучившись до числа учасників майбутнього розіграшу Кубку Є Г Ф.
Жеребьевка нам известна, будет восемнадцатого июля в двенадцать часов по киевскому времени. Э, Домашняя арена была выбрана в городе Кишинев.
Щодо внутрішніх професійних змагань, то в найближчому сезоні Одеська область буде представлена відразу чотирма командами, дві з яких зіграють у вітчизняній суперлізі і ще дві у чоловічій вищій лізі.
Мені здається, що зараз, коли команда «Ізмаїл» вийде в Суперлігу, то в Одеському регіоні вже буде певне дербі. Отака тенденція пішла на регіональному рівні, і сьогодні в вищу лігу мають заявитись команда «Шаба» і команда «Іванівки». Ми розглядаємо команду вищої лізі як поповнення для команд Суперліги. Отаку, такий алгоритм, таку лінійку ми створили сьогодні.
Вже у понеділок гандбольний клуб «Одеса» вирушає на свій перший двотижневий учбово-тренувальний збір до селища Маяки, де у розпорядженні нашої команди будуть всі умови для плідної підготовки до нового сезону. Не виключено, що саме там одеські гандболісти проведуть і свої перші контрольні зустрічі.